Всім доброго ранку! Сьогодні прийшла коробка з королівськими печеричками. Оскільки я вже маю досвід вирощування білих печериць, я заказала ще й королівські. От, от відкриваємо коробку. Тут у нас є інструкція, і тут у нас є ґрунт для насипання. Зараз його потрібно вийняти і залишити десь у темному місці. А оце компост, він вже засіяний міцеліями. Якщо придивитися, тут от можна побачити вже маленькі зародиші майбутніх грибочків. Пленку цю поки що не відриваємо. Залишаємо ці коробки з компостом на тридцять днів у прохолодному місці з високою вологістю. Я тримаю їх під ванною. Або можна також в підвалі, або в якесь приміщення, де не промерзає, близько. Щас. Я зараз вам даже точно скажу. Тут, тут в інструкції є так. Температура п'ятнадцять двадцять два, поки компост не побіліє. Потім ми будемо засипати вже ґрунтом. Все, залишаємо ці коробки на тридцять днів під ванною. Я пишу обов'язково дату, коли я поставила. А це я вам зараз покажу те, що вийшло з минулого мого експерименту з грибочками. Пройшло півтора місяця і ось такі красені. Це білі печерички. Ну, подивимося, як у нас вийде з королівськими. Сіп-сіп. А це мій золотой помічник. Він завжди рядом. Всім бажаю приємних вихідних і доброго врожаю.